Носити по хатах щедрі побажання бере на себе коза. Тетяна Коваленко поїхала шукати, де вона ходить і чи всі їй раді.
У дві тисячі дванадцятому році я вже й не думала, що десь в українських селах ще водять козу. А тут від'їхали трохи від Києва, і ось вона гарцює рогата. Коза! А як козу кликать? Бе, Марта! Бе! За паспортом Рая цього вечора на мотузці. На цей час Олексію заборонено звертатися мамо.
Невигодна ти коза. Треба скоріше ходити в кожну хату, а ти лазиш де попало.
У образі родина зайців із села Фасова і двоє фольклористок з Києва.
Є коза, є міхоноша, і є баба, дід і щедрувальники.
Баба, дід.
Ну, по старому закону колись був тільки дід і коза. А тоді, коли прийшла радянська влада, стало таке трохи змінюватися, то стали і циганів передіватися, і доктора, у доктора стали вдіватися, що наче коза впала, вони її лічать, клізму роблять. І...
Ходімо, коза!
Хрещений, очиняйте!
Візит кози відбувається наскоком. На вулицю Леніна, де чути бекання, тут таки повиходили цікаві. А от двері відчиняють не всі.
Як це, це об'яву вішать на селі, що це будуть колись щедрувати? Ну, це таке, каже, нікого не заставиш.
Далі у хати вирішено заходити не стукаючи.
Го-го-го, коза, го-го, сірая.
Господиня Зіна так злякалася, що коза у неї упала, аж сама заходилася рогато підіймати. У наступній хаті коза спровокувала іншу небезпеку.
Де не буває, там вилягає.
сімдесятивосьмирічна баба Дуня у молодості й сама вправно щедрувала.
Коза мені нравиться. Ну, тільки я боялась, що бока не видовбала.
Це перша і єдина коза в її оселі за день. Каже, навіть у війну веселих віншувань було більше.
Усе робили, і колядували, щедрикували, і катались по березі у ночвах.
Зате зараз більші лантухи.
Ми сюди вас упхнемо, да зав'яжемо, та нікуди не поїдете. О, гроші сюди, а конфети туди.
Да, а це... Давайте сюди. О, дякуємо вам.
Все, оставайтеся з Богом.
Добрий вечір, пане, пане, господару, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Ой!
Тетяна Коваленко, Тимофій Кощій, Т С Н один плюс один.
Все.